Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини СТС, і ми готові розповісти вам про найважливіші події життя Сумщини. Новини середи. Дивіться далі. Історичний рейс. Від сьогодні вулицею Прокоф'єва курсують тролейбуси. Епідемія повертається. За прогнозами медиків, на Сумщині знову лютуватиме грип. Акторська благодійність – зібрати кошти для роменської лікарні виставою. Сьогодні сталася історична подія для одного із сумських мікрорайонів. Вулицею Прокоф'єва поїхали тролейбуси. Деякі мешканці чекали на рогатих тут десятки років. Дмитро Шпірко став одним з перших пасажирів тролейбуса, що поїхав за новими маршрутами.
За кілька хвилин цей тролейбус вирушить за новим маршрутом 15А від Прокоф'єва через залізничний вокзал на центральний ринок і знову на Прокоф'єва. Інший тролейбус на маршруті 15 їхатиме у протилежному напрямку і на Прокоф'єва повертатиметься через 9-й мікрорайон. Кондуктор каже, на тролейбуси тут дивляться як на щось космічне.
На данное время народа очень мало, потому что люди не знают, что вышли новые, ну, открылся новый маршрут. Они смотрят как удивление.
Тролейбус повертає з розворотного кільця і виїжджає на маршрут. А от і перша проблема. Маршрутка, що чекає на пасажирів, не дозволяє рогатому доїхати до зупинки. Доводиться чекати. За хвилину двері відчиняються.
Через 9 микрорайон, ЖД вокзал, Горького рынок.
Мимо Сумсельмаша.
Осторожно, двери закрываются.
Скільки я живу на Прокоф'єві, скільки я дожидаю цей тролейбус. Думав, вже не доживу до тролейбуса.
Дождали, слава Богу. Пенсіонери особливо дуже ждали цей маршрут, щоб сюди ходили. Тільки ж платні ходили маршрутки, більш нічого.
Мы ждали очень долго, всю жизнь, которую я живу на Прокофьева, <laughs> ждали, ожидали троллейбуса, но так и не дожидались. Наконец-то свершилось это чудо.
40 років ждемо. Коли ще стовби поставили, а це наконець-то. Ну, оце стоїмо ж і дивимося, наконець-то провода хитаються.
Міському бюджету хитання тролейбусних дротів коштувало 16 мільйонів гривень. Наразі на двох маршрутах працює по одній машині. В електроавтотрансі розповіли, до кінця року планують запустити сюди 6 тролейбусів і врегулювати питання зупинок.
Как только закончится зима, инфраструктура будет заниматься благоустройством ну, всех остальных остановок. То есть этот вопрос стоит.
За графіком руху на двох маршрутах тролейбуси мають виконати 13 рейсів на день, інтервал руху близько години. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Епідемія грипу знову повернеться на Сумщину. Такі прогнози дають лікарі. Наразі ситуацію із захворюваністю називають стабільною, коли ж чекати на другу хвилю грипу. Та чим вона небезпечна? Дивіться далі в сюжеті.
Зазвичай українці починають хворіти у січні, але цьогоріч пандемія грипу охопила Сумщину ще наприкінці листопада. Зараз ситуацію називають стабільною, епідпороги не перевищені у жодному із районів. Кількість хворих на грип та гострі вірусні інфекції знизилась. Лікарні, на відміну від грудня, не переповнені. Однак медики радять не розслаблятися, адже на кінець січня прогнозують другу хвилю грипу, у якій кількість хворих може стрімко зрости.
Дети вернулись с зимних каникул. Наши граждане, которым повезло, вернулись с зимних курортов. И сейчас может возникнуть интенсивный обмен вирусами, и вполне возможно, что будет и вторая волна.
Наразі в Україні циркулює три віруси – AH1N1, до якого більша частина українців має імунітет, вірус гонконгського грипу, який переноситься легше, ніж попередній, та вірус грипу Б – Брізбен, який, на відміну від інших, епідемію не викликає. В обласній інфекційній лікарні запевняють, вірус виявити нескладно.
На санпропускнике швидкий тест, экспресс-тест, вот. И точно так же прокалывается пальчик, есть реактив и несколько капель крови. И должна произойти реакция. Если какой-то на определенный вирус положительный, это две будут полоски, отрицательно, естественно, один.
Сумська область цього року почала грипувати однією з перших в Україні. Жертвою нещадної хвороби став мешканець Сум. Раніше з таким же діагнозом померла дитина. А ось вакцинація від вірусу досі лишається проблемною. Наразі щеплення отримали лише 14% від запланованої кількості. В аптеках же вакцини та противірусні препарати з доведеною ефективністю знайти досить важко. Лікарі закликають при перших проявах хвороби негайно звертатися до лікаря та не займатися самолікуванням. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
Коли дах над головою не захищає від зими. На Охтирській 8 через дірявий дах усе горище засипане снігом. Коли той тане, то тече до квартир мешканців. Чому ж його не ремонтують? Далі в сюжеті.
Ці фото нам на електронну пошту надіслали мешканці з Охтирської 8. На їх горищі панує справжня зима. Снігові замети тут скрізь, проблема у цьому старому даху. Вітер та дощ тут проникають у кожну шпарину. Втім, сніг на горищі вперше. Про його появу мешканці й не здогадалися б, аби той не почав танути.
Ви знаєте, я б і не звернула уваги на чердак, якби вранці не глянула на свої обої. Кажу дочці: полізь на чердак, глянь, що там.
Вона злізла, каже, я в шокі, там у нас по косточку снега.
Сніг мешканці з горища прибирали самотужки.
Я з сусідом з 12-ї квартири ходив, <clears throat> сніг вибирав по 25 відер.
Втім, ситуації це не зарадило, адже у дірки на даху постійно падає новий сніг.
Отож просив, говорю, приїдьте, хоч ту дирку заткніть.
В обслуговуючому ЖЕКу констатують, проблема дійсно серйозна. І для того, щоб відремонтувати дах, потрібен капітальний ремонт і значні кошти, яких нині немає.
Шиферная крыша действительно в ужасном состоянии. Шифер уже пришел в негодность. Мы подали все необходимые, чтобы включили в титул на 2017 год департамент инфраструктуры, чтобы этот дом попал в титульный список на 2017 год на капитальный ремонт, потому что людям надо помочь.
Після того, як будинок внесуть до титульного списку, його мають розглянути депутати. Тож доля снігового даху, можливо, вирішиться у найближчі 2 місяці. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Новий лічильник демонтують. Із такою проблемою зіткнулися жителі будинку 5 на площі Горького. Не так давно у їх під'їзді з'явилося оголошення, що тепловий лічильник знімуть. З того часу мешканці у паніці. Причини такого настрою мешканців дізнавалася Марія Бульдович.
Нам на пошту написали обурені сумчани. На їх під'їзді з'явилось неприємне оголошення. Через відмову департаменту інфраструктури прийняти на баланс теплові лічильники, їх через кілька днів демонтують.
Уважаемі жителі цього будинку, так як у вас неузаконна установка теплосчетчика, ну там було написано, що якщо ви до 15, то буде проведений демонтаж, воно ж вплине і на субсидію, і на тепло. Якщо у нас по счетчику ми платили б набагато менше, ми тепер будемо платити на общому основанні.
Лічильник поставили у березні. Тепер з невідомих причин його зніматимуть.
Лічильник стоит, но его эти, которые устанавливали, хотят снять. Говорят, если до 15-го не будет акта на баланс, чтобы поставить, ну что он выполнен на баланс котельного северного промузла. Им не проплатили. Аванс проплатил вроде горисполком.
Ремонт у підвалі, решітка на двері – усе це власним коштом встановлювали сусіди. Адже для нового лічильника була низка вимог.
Оце, значить, лічильник цей, оце ж його хочуть зняти.
Відповідальною в будинку за встановлення лічильника зробили пані Катерину.
Я год за цим счетчиком ходила. Ми добивались все самі, ми все самі платимо. Абсолютно все. Наконец-то ми добились цього счетчика, і непонятно, хто каже, що нам його знімуть.
У котельні північного промвузла пояснюють, підряднику, що встановив лічильники, не заплатили.
Объявление не мы давали, а предприятие, которое устанавливало счетчики. Они уже с инфраструктурой этот вопрос урегулировали. Они сделали эти объявления, потому что им не заплатили.
У департаменті інфраструктури коментувати ситуацію відмовляються. Чи дійсно будуть демонтувати лічильники тепла, стане відомо вже 15 січня. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Епопея із підземкою. Пішохідний перехід, що підземно поєднує вулиці Харківської і Героїв Сумщини, вже давно на слуху у містян. Кілька років його стан був аварійним. Наприкінці ж 2016-го його нарешті відремонтували та відкрили. Проте навколо підземки, схоже, знову назріває скандал. Чому саме, дізнавалась Юлія Настенко.
Таким занедбаним був цей підземний перехід протягом кількох років. По коліно води, купи сміття та навіть використані шприци. Привернути увагу до цього забутого богом місця прямо у центрі Сум неодноразово намагалися місцеві активісти. Врешті-решт влада їх таки почула. Підземку почали ремонтувати. До Дня міста навіть хотіли відкрити її частину, та не встигли. Визначна подія сталася вже на початку січня. Про відкриття переходу повідомив на своїй сторінці у соцмережі міський голова Олександр Лисенко. Та не встигли сумчани ступити кілька кроків у новостворений об'єкт, як тут же посипалися скарги.
Так виглядає ще багато переходів у нашому місті. Їх можна тільки перейти, а проїхати ніяк.
Ми ж вирішили відгукнутися на реакцію соцмереж і пішли перевіряти особисто, чи насправді такий плачевний стан нашого нового переходу. На перший погляд, різниця із станом споруди ще кілька місяців тому кардинальна. Оновлені стіни, більш-менш нормальний маршрут та освітлення. Є навіть охоронець.
Ну, чтоб не писали, не рисовали ничего.
А що, вже були случаї?
Ну, будут.
При детальнішому ж огляді помічаємо, хоч графіті тут і немає, проте покриття стін вже розсипається прямо на очах. Є й пандуси, проте невідомо, для кого вони призначені. Людина із обмеженими фізичними можливостями такий Еверест навряд чи подолає. На виході зустрічаємо молоду маму Аліну із дитячим візком. Каже, вона переходом користуватися побоюється.
Если честно, я еще ни разу не переходила, не спускалась, как-то немножко страшновато, если честно. Почему? Ну, ненадежно это все.
Деякі сумчани підземкою вже користуються, хоча, кажуть, відкрили її ранувато.
Еще, конечно, много недоделок. Много недоделок, ну, не знаю, лучше, может, и чтобы под машины не бежали.
Я без колясок, поэтому я на это внимание не обращаю. Наверное, нужно это оборудование однозначно.
Мы надеемся, что делают для колясок, для детей, для инвалидов.
Тут же випадково зустрічаємо депутата Сумської міської ради Дмитра Лантушенка, який, власне, і був одним із тих, хто голосував за створення переходу.
Ми декілька сесій тому прийняли рішення і передали цей об'єкт на баланс комунального підприємству. Воно зараз, наскільки мені зрозуміло, буде вирішувати питання щодо цільового використання в подальшому. Тому я думаю, що ми як депутати піднімемо це питання і благоустрою.
Нагадаю, тут планують встановити торгівельні точки. Чи дотримають депутати слова, дивіться у наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Мешканці підірваного будинку на Металургів 24 досі не знають своєї подальшої долі. Частина з них досі не має даху над головою. Проте, коли розгромлену багатоповерхівку почнуть ремонтувати та чи розраховувати людям хоч на якусь допомогу, взагалі не знають. Чому зустріч мешканців із владою обернулася справжнім скандалом, знає Юлія Настенко.
Ця жінка – одна із постраждалих від вибуху у багатоповерхівці на вулиці Металургів. Її квартира поряд із оселею підозрюваного підривника на сьомому поверсі. Галина Миколаївна каже, її донька досі у лікарні. Двоє онуків отримали травми очей. А допомоги від місцевої влади, попри обіцянки, навіть через тиждень після трагедії вона так і не дочекалася.
Дети забрали в больницу, еле с трудом забрали, возили по всему городу. 4 тысячи дочка за свои лечится в поликлинике, за свои 4 тысячи, чеки, все есть.
Сьогодні разом із іншими мешканцями будинку чекає зустрічі із заступником міського голови з питань ЖКГ. Олександр Журба з'являється, проте, схоже, щиро не розуміє, чого саме від нього хочуть люди.
Кто вообще вызвал людей сейчас?
Я не знаю, кто вы.
Подожди, подожди, секунду, секунду.
А ось постраждалим сумчанам таке ставлення вже допекло.
Да не документы нас интересуют. Нас интересует, когда вы пустите нас в наше жилье.
Я на 10 этажу. Вот. У мене зараз двері не закриваються. Все, йде перекос дома.
Представники ж влади кажуть, для того, аби відкрити резервний фонд та виділити кошти на ремонт, треба пройти ряд бюрократичних процедур. Приміром, мешканці мають писати пояснення, чому вони свого часу не приватизували житло. Нічого конкретного профільний заступник мера повідомити не може.
Примерно на 4 месяца це все затягнеться.
Почему?
Примерно, потому що строительні роботи так предусматривают. В мороз ніхто зараз не буде ні стяжку там ложить. Його зараз треба, во-первых, розібрати, це время треба.
Чиновник каже, на цей час у іншому крилі будинку відкрили так званий штаб допомоги постраждалим. Мовляв, там увесь час знаходиться людина, яка записує звернення та скарги мешканців. От тільки хто це, нам так і не вдалося дізнатися. Втім, як і побачити цю міфічну особу.
Тут, наверное, человек, да? Вы здесь или кто? Кто находится?
Постоянно находится человек, к которому люди обращаются.
Кто-то меняется, я так понимаю, да?
Я вам задаю вопрос. Вы можете, вы вообще знаете, вы из департамента инфраструктуры. У вас есть эта информация? Схоже, людям доведеться сподіватися тільки на власні сили, а не просто довіряти обіцянкам чиновників. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Служба безпеки України провела спецоперацію на Сумщині. В Охтирці спецпризначенці затримали групу зловмисників, пов'язаних із російським ФСБ, які займалися нелегальним переправленням людей до України. Цього разу їх спіймали на гарячому, коли вони перевезли через кордон чергового нелегального мігранта.
Встановлено, що перевізники нелегала є поплічниками росіянина, який здійснював незаконне переправлення осіб через державний кордон України за сприяння працівників прикордонної служби ФСБ Російської Федерації.
Мешканці Роменського району погналися за двома зайцями та спіймали обох. Аби зібрати гроші на потреби лікарні, вирішили привезти у місто гучну різдвяну виставу. Чого не вистачає пацієнтам та як пройшло театральне дійство, дивіться у сюжеті.
У дитячому відділенні Роменської районної лікарні критично не вистачає нормальних ліжок. На часі дня і нові комплекти постільної білизни. Гроші на такі витрати у бюджеті не передбачені, каже головний лікар.
Кошти, вилучені від продажі квитків на сьогоднішню виставу, будуть направлені на зміцнення матеріально-технічної бази дитячого відділення, на придбання сучасних меблів для дитячого відділення. Для 15 тисяч дітей, яких ми обслуговуємо в нашому регіоні, це буде такий різдвяний, скажімо, подарунок.
Допомогти лікарні з вирішенням цієї проблеми узялися місцеві підприємці та громадські організації. Кажуть, можна було би просто допомогти грошима, але з'явилася краща ідея.
Ціль була яка? Не просто допомогти лікарні там закупити мебель і все, що їм потрібно, а об'єднати в місті і підприємців, і міську владу, і громадські організації, і також, щоб мешканці міста також прийняли участь, тому що це робиться перш за все для них.
У холі місцевого будинку культури справжній аншлаг, адже для роменчан приїзд театру такого масштабу – справжній різдвяний подарунок. На виставу прийшли з великими очікуваннями.
Посмотреть, развлечь ребенка. Говорят, очень много декораций. В нашем городке такое не часто случается, поэтому мы с радостью купили билеты и с детками идем.
До Ромен приїхав театр із сусідньої Чернігівської області. Півсотні акторів та купа декорацій. Розпочинається вистава у ніч перед Різдвом. У залі немає вільних місць, половина глядачів – маленькі діти. Виставу дивляться, затамувавши подих. Півтори години захоплюючого дійства глядачі у захваті. Організатори задоволені, адже усе вдалося. Містянам подарували радість, а лікарні – гроші на нові ліжка. Аліна Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
11 січня – Міжнародний день слова «Дякую». Увесь світ відзначає день найбільш ввічливого та приємного вираження поваги. Всесвітній день «Дякую» відзначають за ініціативою ООН та ЮНЕСКО. Цю дату запровадили, аби нагадати людям про гарні манери та вміння висловлювати вдячність. Ми запитали сумчан, чому вони подякують у першу чергу.
Спасибо родителям за то, что воспитали, вырастили.
Я хочу вот своим покойным родителям сказать спасибо, что, невзирая на все, они смогли дать образование, вывести нас в люди.
Дякую моїй сім'ї з Америки, що підтримує мене, а також друзям, що з'явилися у мене в Сумах.
Мамочка, спасибо огромное, <laughs> что у меня есть.
Спасибо жизни за то, что она у меня есть.
І наостанок новини спорту. В Ромнах сьогодні був футзал. Місцевий рятувальник та івано-франківський епіцентр К-10 поділили поміж собою очки. Матч першої української ліги завершився за рахунку 3-3. Господарі із 13-ї хвилини поступилися в рахунку, проте вирвали нічию на останніх секундах. Дубль оформив Віталій Радченко. Ще один м'яч на рахунку Сергія Ткаченка. Рятувальники залишаються у середній частині турнірної таблиці чемпіонату України. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Продовжуємо працювати для вас. Телефонуйте нам на гарячу лінію. А я із вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі СТС.